Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відогляді надамо вашій увазі мережеву травокосарку серії DIY від компанії Bosch, а саме модель UniversalRotak 37-555. Постачається в ось такій картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимось, що ж знаходиться всередині. А отже, розглянемо комплект постачання. Окрім того, звісно, технічні характеристики, особливості та переваги. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, у нас присутня сама травокосарка, до неї прикріплене верхнє руків'я з блоком керування. Також у нас присутні два подовжувальні елементи руків'я металеві, кріплення для них, травозбірник, складний з двох частин, і додаткове руків'я на травозбірник. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Ширина захоплення 37 см. Висота різу регулюється від 25 до 70 мм. Кількість рівнів висоти різу 5. Потужність двигуна 1,4 кВт. Обсяг травозбірника 40 літрів. Вага інструменту 12 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самої травокосарки і почнемо з колісної бази. Діаметр передніх коліс у нас складає 13,5 см, а задніх 16 см. За рахунок цього у травокосарки більша прохідність. Також у нас є механічне регулювання висоти косіння. Відповідно, воно має у нас 5 положень. Тобто ми можемо підлаштовувати висоту косіння саме під нашу потребу та під необхідну висоту газону. Для зручного транспортування на верхній частині корпусу у нас присутнє додаткове руків'я, а для кращого захоплення газону навіть біля бордюру у нас присутні додаткові виступи з рельєфною такою основою. За рахунок цього трава захоплюється навіть там, де у нас колісна база знаходиться, і переходить вже до ріжучої частини, тим самим обробляючи газон дуже і дуже якісно. Легко у нас транспортується і травозбірник. До речі, у нас тут він досить незвичайний. По-перше, він складається, як завжди, з трьох частин, проте тут у нас присутні механічні защіпки, за рахунок яких нам досить легко збирати та розбирати наш травозбірник, переводити його в стан зберігання, в якому він не займає великої кількості місця. Оснащена наша травокосарка також системою охолодження, відповідно повітряною, для більшого ресурсу та тривалості роботи без перерви. Якщо ми подивимось на нижню частину травокосарки, ми побачимо тут двохлопатевий ніж. Відповідно, за рахунок того, що він має спеціальну форму, він ще краще захоплює газон та є можливість його якісно переправляти вже в травозбірник. Розглядаючи блок керування, ми бачимо те, що тут у нас є відсік для підключення садового кабелю. Відповідно, сама травокосарка кабелем не оснащена. Це зроблено для того, щоб ви його не пошкодили під час роботи. Відповідно, набагато простіше замінити переноску, садовий кабель, аніж ремонтувати травокосарку.
Ще одна система безпеки, котрою оснащена дана травокосарка, це захист від непередбаченого пуску. Тобто, скільки би ми не натискали на переднє руків'я, інструмент у нас не запуститься. Нам потрібно натиснути на червону клавішу з заднього боку, і лише після цього ми можемо працювати травокосаркою. Відповідно, в незалежності від того, якою рукою ми будемо працювати, лівою чи правою, для нас це буде зручно. Звісно, руків'я має можливість регулювання. Регулювання по висоті в нас знаходиться на нижній частині травокосарки, і фіксація верхньої частини у нас знаходиться ближче до середини, саме середини, загальної середини руків'я. Вона також має два положення. Відповідно, за допомогою двох систем регулювання ви можете підлаштувати висоту руків'я та комфорт роботи з травокосаркою саме під себе. Отже, як висновок маємо просту в використанні, компактну, адже вона повністю складається, та потужну 1400 Вт травокосарку для вашої присадибної ділянки. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, менеджерам сайту Instrumentarium.ua, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на весь перелік ваших запитань та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. Я подякував. Підпишіться та поставте вподобайку, якщо сподобалось, а також зазирніть у коментарі. Може, там буде щось цікаве саме для вас. Побачимось!